Андерсекретарі Калседпентеканосфекестонвазаступник міністра Колін Кол сказав, що Пентагон зосереджений на тому, що він назвав наступним етапом битви за Україну. За його словами, Пентагон хоче зосередитися на збільшенні поставок зброї, яка потрібна українцям, аби змінити поточну динаміку. Чинна динаміка сказав він, виглядає наступним чином: російські сили та українські сили обмінюються перемогами та втратами на території кількох кварталів або кількох. Кілометрів і нова хвиля озброєння від США та союзників по НАТО, як він сказав, нова фаза у постачанні цієї зброї покликана змінити цю динаміку. Про що саме йдеться? Це можна побачити у пакеті військової допомоги, який США надали Україні. Броньовані транспортери Бредлі перебувають у верхній частині цього списку. Він висловив надію, що механізовані можливості змінять цю динаміку. Він сказав, що як ви бачите, США надали Бредлі, але це не лише США, Yeah. Великобританія вирішила надати кілька танків Challenger 2 Французи надали свої АМЕКС 10 І тому природні репортери в Пентагоні запитали: гаразд, а як щодо того, аби США надали танки? Чи збираються вони надати Абрамси, які просять українці? Заступник міністра оборони Кал не надав однозначної відповіді, але зазначив, що коли у Пентагоні зважують такі рішення, то дивляться на плюси і мінуси. Абрамс це дуже дорога зброя, і для підтримки цього танка потрібно. Багато ресурсів він буквально має реактивний двигун всередині. Тому підкреслив він. Є багато важливих факторів, які потрібно враховувати, вибираючи, яке механізоване та броньоване озброєння буде найкращим для України у цей момент. Я також запитала його про атакамс. Це ракети великої дальності класу Земля-Земля, які просять українці, і які США на сьогодні не надали. Я намагалася витиснути з нього відповідь. Чому Пентагон не надав українцям атакамс? Наразі вони передали українцям ракети Гімерс. Ними стріляють установки Хаймерс. Це ракети класу Земля-Земля дальністю близько 90 кілометрів. А от атакам дали би українцям можливість стріляти на відстань близько 300 кілометрів, і вони кажуть, що це те, що потрібно для ураження російських об'єктів на території Криму. Але поки що Пентагон вважає, що українці можуть досягнути прогресу і можуть витиснути росіян з України без цієї зброї. Основні акценти, які ви побачите найближчими днями, будуть у галузі систем протиповітряної оборони, таких як система Patriot, яку надали США. Та щодо збільшення механізованих можливостей, таких як бронетехніка Бредлі і танки, які ми побачили від союзників, і не забуваємо, відновлення боєздатності зброї радянської епохи, що за словами пана Кала виявилося дуже значним на полі бою в Україні. Це була Карла Баб із Пентагону